Всім привіт! Ви на каналі І сьогодні ми будемо знімати про колекцію
Жмакалки Life.
Тропічні друзі, Tropical Friends.
От Sbabam і KIDDISVIT. Шукай блискучих героїв. Ось така колекція, невеличкий пакетик. Це у нас
QR-кід, QR-код.
Ось такі герої. Так, розгортаємо упаковку. CN2410 batch-код. І дадимо спойлер. Він червоний. Так, автор?
Да.
Він красний. Так, 99 гривень коштує ця колекція. Ось 12 героїв. Made in Italy, Sbabam and KIDDISVIT. Але ось тут ми бачимо, що тут надірвано.
Стоп, там вилка.
Це зробили не ми. Тому що хтось, напевно, в магазині відкривав, дивився, хто там, що там за герой. Але автор.
Рви пакетик! Рви, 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 рви пакетик, рви пакетик, рви пакетик.
Стоп, автор, не рви пакетик. Ми хочемо сказати, що в нас є додаток. І як ми дізналися, що там герой червоний, ми дізналися по батч-коду. Силочка на наш додаток в шапці профілю. Автор, рви пакетик! Рви, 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 рви. Так, хто там? Так, продовжуй. <gasps> Крилатка смугаста.
Она чуть-чуть дукая.
Невже ж він знімає відео про іншу іграшку, схожу на мене? Треба щось зробити. Так, битва закінчилася, але це стара іграшка, викидуємо. Ні! Ладно, насправді ми її не викидуємо. Ми її просто прибрали. Розкажи про іграшку, тільки швидше.
Она очень приятная, пахнет каким-то шоколадом. И у нее глаза сделаны из краски, вот открывается. Еще очень приятно и может стоять.
Вона може стояти, але розкажи нам про вкладиш, будь ласка.
Вот такое.
Так, ось такий чудовий вкладиш. І розгорни його, будь ласка. У колекції 12 героїв. Нам попався блискучий герой, тропічні друзі, крилатка смугаста. Має 18 отруйних гілок, QR-код на англійській версії вкладишу. Так, крилатка смугаста або зебра крилатка — риба родини скорпіонових. Скорпіонових. Довжина тіла риби може сягати до 45 см, а вага до кілограму. Має червоне забарвлення з яскравими світлиними смугами. Так, чогось вкладиш пом'яли, мені здається, що хтось дивився, що там за герой. Я думаю, ви можете прочитати, бо ми читали вже, і це повтірка. Я хочу сказати, Sbabam KIDDISVIT і автор, на якому каналі ми були.
Жмакалки Life.
І ми зустрінемося в слідующому відео.